Усі на позицію!
Так проходить прогон фільму, який знімають німецькі партнери у Привільненській громаді, що у Дубенському районі.
Цей проект, він про кохання, і ми думали, які зараз актуальні теми для України і як кохання вписується в все це. І ми, звичайно, не хотіли обходити політичні конфлікти стороною і хотіли навпаки показати це, але показати, що це вже, ну, люди при цьому живуть і люблять, і кохають один одного.
Проєкт «Lingua Amoris» складається з 8 частин, які знімають у різних країнах. Першу частину вже відзняли у Німеччині. Наразі зйомки проходять в Україні та паралельно у Руанді.
Erste Mal in der Ukraine.
Я в Україні вперше, дуже радий співпраці з українцями. Українці дуже дружні, вони завжди готові допомогти і дуже змотивовані. Це допомагає створити, відповідно, прекрасний фільм, який, я впевнений, буде чудовий.
А я тут була на могилках, тата прибралася, тьоті Ніни.
Одну з ролей в фільмі виконує журналістка Рівненського суспільного Аліна Дубовська.
Найважче для мене було налаштуватися на потрібну хвилю. Тобто відіграти незнайомі тобі емоції, яких ти ніколи не переживав, не знав.
Зйомки у Привільному тривають тиждень. До них залучають молодь, аби та набула досвіду у кіномистецтві.
Це проект направлений не на зйомку фільму, це молодіжний проект, розвиваючий з їх розвитку неформальної освіти, оскільки кожен має змогу проявити себе чи то режисером, чи то актором, чи то помічником оператора, так, і набути якісь для себе нові якості, спробувати власні сили.
Над сценарієм української частини фільму працювали 6 сценаристів.
Всі абсолютно давали якісь свої поради, уявляли це все. Ми сиділи, так, дівчата, давайте ми продумаємо, як вони мають бути, якою стороною повернуті до камери, якою стороною, як ми маємо це все в купку зліпити, куди вони мають перейти з тієї локації на ту, чи це нас вистачить часу, чи не вистачить. Брали телефон, знімали, скільки це часу займає, скільки не займає.
Прем'єра фільму відбудеться попередньо наприкінці 2022 року. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.